Світла нема, смішно. Що?
Ось прибіг сюди, е, там вертоліт упав, е, тут бігали, кричали діти. Через забор передавали дітей подалі від садіку, тому що він запалав. Ось.
Ми почули тільки, що взрыв, вибігли. Е, ма- Дочка побігла по внучку, бо внучка ходить у садочок. І забрали, а там уже горить усе, і машини коло дев'ятнадцятого дома горять.
І я пішов заводити сина в садочок. Ми зайшли, нічого такого не було, просто почули гуркіт е, мотору. І вихователька каже, що може це шахіди летять. Я кажу, я зараз подивлюся, і почав відкривати шторку вікна, щоб подивитися, що трапилось. І через п'ять секунд я побачив великий силует е, вертольота, який летів зі сторони епіцентру, зі сторони, ну, з цієї сторони. Тому що ми і проти, і він впав на протилежну сторону криші крила садочка. І все. Я тільки встиг крикнути «ховайтеся і тікайте», і, ну, взрыв, і ці всі продукти возгорання, е, керосин чи що там таке. Воно полетіло в садочок і на мою спину, і ще один батько теж стояв біля вікна, ми, походу, його закрили своїми тілами, щоб воно не, не налетіло далі.
Я подумала, що це ударила ракета в наш дом. Я виглянула в вікно, злякалась, побігла в ванну і не знала, чи в мене вже є час одягатися, чи ні. Почала швидко одягати дітей. У нас всі домі почали бігати, спускатися на перший поверх. Ну, вже повибігали і почали дивитися, що тут, що тут уже відбулося, що вже валялися оголені тіла, і діти плакали, матері кричали, хтось біг із дитячим взуттям, з одягом. Це було страшно.
Some of the hard-hit areas in eastern Kyiv, where it was.